Мікрофони включені, чи їх треба нажимати?
Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – запровадження графіків аварійних відключень електроенергії в Рівненській області. І спікери, учасники нашого брифінгу – це Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Добрий день.
А також Сергій Невмержицький, голова правління ПрАТ «Рівнеобленерго». Доброго дня. Отож, розпочнемо. Вчора ввечері на Рівненщині почали застосовувати графіки відключення електроенергії для побутових споживачів. Чому, власне, це сталося?
Добрий день, шановні рівненчани. Всі ми з вами спостерігаємо вже другу добу поспіль і відчуваємо майже, скажу так, третя частина там населення Рівненщини на собі відключення електроенергії. Ми розуміємо, що е, ворог намагається знищити нашу повністю енергетичну систему. І Рівненська область на сьогоднішній день від Укренерго отримала <clears throat> повідомлення про термінове, вірніше навіть розпорядження про введення так званих аварійних графіків відключень. Більш детально про аварійні графіки відключень розповість Сергій Миколайович. Я тільки хочу всім вам нагадати, що ми з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, всі відчували ці графіки аварійних відключень і планових відключень, всі відчули на собі, як населення, так і всі підприємства Рівненщини. Ми пригадуємо, як в цілодобово в ручному режимі ми регулювали спільно з Обленерго роботу майже кожного підприємства, особливо великих підприємств в нашій області. Тому таке буде прохання сьогодні всіх віднестися з розумінням до того, що відбувається. Повірте, працівники Обленерго на сьогоднішній день працюють двадцять чотири на сім для того, щоб кожен, кожен споживач був забезпеченим, наскільки це є максимально спроможним.
Зрозуміло, і підключимо до нашої розмови пана Сергія. Отож, як відбуваються ці відключення? Розкажіть більш детально.
Енергосистема Рівненської області входить в єдину енергосистему України. І у випадку дефіциту потужності енергосистемі України ми від диспетчера НЕК отримуємо відповідні вказівки на обмеження цієї потужності. Є декілька графіків обмеження. Один із цих графіків – це обме-, об-, графік обмеження потужності.
Е, Цей графік застосовується до промислових підприємств, які мають е, потужність сто п'ятдесят кіловат і е, більше. Таких підприємств у нас в області дев'яносто чотири підприємства. І в випадку дефіциту потужності по команді диспетчера НЕК вводяться графіки обмеження потужності. Це є п'ять черг таких обмежень. Перша черга – це вісім мегаватт, і якщо п'ята черга, то це сорок один мегаватт по області ми повинні зняти цієї потужності. Другий вид обмеження – це графіки аварійних відключень. І у випадку, якщо дії графіки обмеження потужності не надали свого результату і в цілому енергосистема не може надати ті об'єми потужності, вводяться графіки аварійних відключень. Ці графіки аварійних відключень є десять черг графіків аварійних відключень. В графіках аварійних відключень і приймають участь і як юридичні споживачі, так і побутові споживачі. І по команді диспетчера НЕК вводяться з першої по десяту чергу такі обмеження. Якщо назвати цифру, вводяться всі черги, то це по області сто двадцять три мегаватта ми повинні зняти цієї потужності. Ми отримуємо команду від диспетчера, і на протязі п'ятнадцяти хвилин ми повинні виконати цю команду і обмежити потужність, щоб нормально працювала енергосистема України і дотримувалась та відповідна частота, яка повинна бути в системі. Третій графік обмеження – це графіки спецгав, спеціальні графіки аварійних відключень. Ці графіки проводяться по високовольтним лініям тридцять п'ять сто десять кіловольт. Вони повинні виконуватися миттєво для того, щоб витримати ті параметри електроенергії, які повинні бути і не було розвалу енергосистемі. Ми повинні терміново відключити споживачів по лініям тридцять п'ять сто десять кіловольт і терміново відчитатися диспетчеру НЕК. В свою чергу, Центральна диспетчерська служба України відслідковує об'єми вироботки і об'єми споживання і надає команду або відміну цих графіків, або введення цих графіків в роботу. От за такими принципами працює енергосистема України, і, як показала практика попередніх років, ці команди повинні виконуватися тимчасово для того, щоб нормально працювала енергосистема України.
Пане Сергію, у нас от під час нашої розмови, під час нашого брифінгу вже не раз прозвучало слово «графік». А чи є, власне, такий документ, такий графік, з яким е, люди, споживачі можуть ознайомитись, ну, скажімо, як, так, як було взимку двадцять другого — двадцять третього років?
Е, У випадку, якщо графіки аварійних відключень е, займають більш тривалий термін, то по команді також диспетчера НЕК «Укренерго» вводяться графіки погодинних відключень. І ми тоді вже чередуємо споживачів. Одні, одних споживачів ми включаємо, інших відключаємо, щоб дотриматися ці об'єми потужності, які Рівненська область повинна зняти з навантаження. Ці графіки погодинних відключень, вони є відпрацьовані, вони є погоджені, ці графіки. Єдине, на сьогоднішній день ми не знаємо, на який період і на які потужність необхідно буде знімати потужність з Рівненської області. І ці графіки на сьогоднішній день не застосовувались. То, що графіки аварійних відключень, вони застосовувалися там на годину, на дві години застосовувалися, ми покуда працюємо по графікам аварійних відключень. У випадку, якщо дійсно цей дефіцит затягується, то по команді диспетчера НЕК вводяться графіки погодинних відключень. І тоді вже йде це чередування відключень, яке було в нас в попередні роки.
Тобто поки що чекати на таке публікування, де буде чітко розписано, з такої по таку годину там-то відключають, ну не варто, напевно.
Якщо в нас буде повідомлення з Укренерго про те, що ці відключення затягуються, ми терміново опублікуємо ці графіки на своїх сайтах і будемо запускати в роботу графіки погодинних відключень. Таким чином працює система.
Я зрозуміло. Я розумію, що прогнози справа невдячна, але все ж таки, чи є якийсь у вас прогноз щодо розвитку подій в цій, в цій частині?
Ну, я думаю, що ці дії, які приймаю, приймає і е, Рівнеобленерго, і всі енергопостачальні компанії е, України, дасть можливість оці відключення, аварійні відключення, що вони будуть недовготривалі, і ми зможемо утримувати енергосистему в тих параметрах, яка, які повинні бути е, для нормальної роботи енергосистеми України.
Зрозуміло, ну, власне, про основне, я думаю, ми проговорили. Можливо, пані Людмила, ви ще додасте щось на завершення нашого брифінгу?
Ну, я тільки додам дійсно, що всі працюють на те, щоб стабілізувати цю систему. Це над цим працює вся Україна, і ми знаємо на сьогоднішній день так само міжнародні партнери максимально якби зорієнтовані, щоб нам надати і відновити нашу енергосистему. У нас тільки зараз єдине прохання. Я розумію, що особливо населенню складно е, ну, зрозуміти, що там таке погодинний, що аварійний. Але повірте, е, ця схема вже відпрацьована, і ми всі максимально працюємо над тим, щоб в кожного було світло. Єдине зараз таке буде прохання до всіх <clears throat> споживачів, особливо до населення області, Саме елементарне, кожна сім'я думає, там, та що таке, коли в мене там працює телевізор, працює комп'ютер, але ми маємо зрозуміти, що коли працює просто так телевізор, комп'ютер, навіть ви його не дивитесь, це таке фонове зображення у вас по квартирі або елементарна лампочка. Якщо ми беремо кожну сім'ю і кожен, кожну квартиру, я так просто буду говорити, кожну будівлю, і в кожного буде щось увімкнене, не потрібно там в даний час, там ви його не використовуєте, то треба про це думати постійно, тому що саме отих декілька кіловат якраз і не вистачає. Один кіловат, другий, третій, вони збігаються в такий сумарний і не вистачає для забезпечення повноцінної роботи енергосистеми. Тому прохання, є можливість, я думаю, є в кожного можливість, те саме там прання, ті побутові прилади, які беруть великі, мають енергоспоживання, перевести цю роботу на нічний режим. Тому що ми всі, ну, кожен з нас зараз має думати про те, як стримати всю цю ситуацію, що у нас відбувається. Тому так, дякую.
Чи правильно я розумію, що важливо зараз саме вечір розвантажити, так?
Так.
Най- Найбільш критична ситуація — вечірній максимум. Це з, е, шість- з вісімнадцяти до двадцяти трьох, це найбільш критична ситуація, де е, енергосистема працює і йде з переванта- ну, перевантаженням.
Зрозуміло, зрозуміло, дякую. Отож, сьогодні це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про запровадження графіків відключень електроенергії в Рівненській області. Наші спікери – це Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації, дякую. А також Сергій Невмержицький, голова правління ПрАТ «Рівнеобленерго». Дякую. Дякую вам, панове, за увагу. Що можу побажати? Витримки. До побачення, до нових зустрічей.